Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Улюблені Господом. Повторення закону тридцять три дванадцять. Він Господній улюбленець, перебуває безпечно при ньому. Щоб висловити свій смуток, Еллі, молода дівчина, написала наступні слова на дощечці і поставила її в парку. «Мені сумно, ніхто не хоче зі мною спілкуватися, і я втратила єдину людину, яка мене вислуховувала. Я плачу щодня». Одна жінка, виявивши цю записку, принесла в парк крейду і попросила людей написати свої думки для Еллі. Багато слів підтримки залишили учні сусідньої школи. «Ми любимо тебе. Бог тебе любить. Ти улюблена». Директор школи сказав, це один маленький спосіб, яким ми можемо достукатися до неї і, можливо, допомогти заповнити її порожнечу. Вона представляє всіх нас, тому що в певний момент ми всі пережили або змушені будемо пережити смуток і страждання. Фраза «ти улюблена» нагадує мені прекрасне благословіння Мойсея, яке він виголосив для племені Веніамина незадовго до своєї смерті. Він, Господній улюбленець, перебуває безпечно при ньому. Мойсей був сильним Божим лідером, перемагав ворожі народи, отримав десять заповідей і закликав людей слідувати за Богом. Він залишив їм Божий погляд на них. Слово «улюблений» можна застосувати і до нас. Так, бо Бог полюбив світ, що дав нам Сина свого однородженого. У той час, як Бог допомагає нам надійно спочивати в істині, що кожен християнин є улюбленим, ми також можемо простягнути руку любові до інших, як це зробили нові друзі Еллі. Як ви навчаєтесь спочивати в Божій любові? Як ви ділитеся цією любов'ю з іншими? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені бути впевненою у Твоїй любові до мене і поширювати її серед тих, хто мене оточує. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».